Доброго дня, любі друзі! Хочу представити вам такий цікавий персик, як Екстрім Світ. Знаходимося Полтавська область, Піщане. З вами знову Сергій Манчуков. От, Екстрім Світ — це один із таких персиків з серії екстримів. Досить великий, от грамів триста його железно є. Досить урожайний, досить такий твердий, але солодкий. Що я можу сказати? Ось ще висять плоди. Це ті, що, ті, що не познімали. Є плоди, які висять. Падають деякі плоди. Оси гризуть. Солодке все. А оси люблять солодке. Сам по собі, ось дивіться, блін, персик твердий, солодкий, коли визрів, м'який і солодкий. Але знову форму це перезрівший персик, опушення майже немає. Що хочу ще показати. Е, ще є дуже схожий на цей же ж Екстрім Світ, Екстрім чотириста тридцять шість. Теж опушення немає, загрузка здорова, плодяки шари висять. Ну, що я можу сказати? Достойний персик. Сьогодні у нас двадцять шосте, здається, двадцять шосте серпня. І оце ми маємо такі ось, теж трошки підгнивають. Всі персики підгнивають і гніють. Нема таких персиків, які не гніють. Е, скажімо так, це два схожих персика, так само як Sweet Dream. Вони між собою дуже схожі, дуже такі, е, як би правильно сказати, одинакової консистенції і одинакового, ну, і розміру. Загрузочка в них шикарна. Скажімо так, тут загрузка не поспориш. Ось тут вони висять. Е, що я хочу сказати? Дуже транспортабельні вони. В принципі, хто любить тверденькі і солодкі, це якраз ті персики для вас. Ці шарики новогодні, які будуть вас радувати.
Плодами, які будуть радувати. Я навіть не знаю, як вам розказати. Це гарні, достойні персики на сьогоднішній день. Вже персиків ще є. Небагато, але трошки є. Але, але скоро це вже буде вересень. Тут залишилося небагато сортів, які ще будуть радувати своїми плодами. Так що в цьому короткому огляді я вам показав Екстрім Світ, Екстрім чотириста тридцять шість. Вони майже одинакові, там неділька-дві в них. Скажімо так, потихеньку вони поспівали вже неділі дві назад. Один впав, другий там трошки падають, трошки гризуть оси. Ну і, скажімо так, дивіться, це те, що я не люблю робити. Соку тут просто хватає. Що там, що там. Але вони транспортабельні. Так що з вами був Сергій Манжуков. Здоров'я вам і вашим садам. Всього найкращого, до побачення.